Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався двадцять четвертого серпня дві тисячі сімнадцятого року. Це був матч ем, плей-офф, кваліфікація Ліги Європи, матч плей-офф за вихід до групового етапу Ліги Європи. Матч відповідь, другий матч з двох, Динамо Київ у себе вдома, у Києві, на ен ес ка Олімпійському. Команда приймала Марітіму. три один! Динамо Київ перемагає! І сьогодні, друзі, хочу згадати цей матч. Ну, давайте, мої любі друзі, ми про все та поговоримо та по порядку. До речі, друзі, нагадаю, що у першій, у першому матчі, у першій грі команди розписали бойову нічию нуль нуль. Динамо Київ чотири два два два. Це в нас стартова розстановка київського «Динамо», Олександр Хацкевич, головний тренер команди. Коваль у воротах, Віда, Кадер, пара центральних захисників, Морозюк, Томаш Кендзьора по флангах, Віталій Буяльський, Сергій Сидорчук, центральні опорні півзахисники, Андрій Ярмоленко, Гонсалес, центральні атакувальні півзахисники, Денис Гармаш, Бекані у нападі. Це стартова розстановка київської команди. Марітіму чотири три три стартова розстановка у гостей. Е, головний тренер команди Рамос, Да Сілва у воротах, Жуніор До Сантос, пара центральних захисників, Бебето, Мартінс по флангах, Бесешен, Гамбоа, три півзахисників, Евертон, Віланкулуш, Валенте у нападі. Це стартова розстановка команди Марітіму. Друзі, якщо казати про сам матч, то в принципі кияни заволоділи ініціативою, більше кияни атакували, в принципі, і моментів більше створювали, і м'ячем більше володіли. Ось. І справді відчувався тиск киян Марітіму. Португальська команда, напевно, своїми контратаками відповідала. Але кияни справді тиснули, і ось на двадцять четвертій хвилині матчу вдається забити гол киянам, але справедливості раді цей гол не зарахують через мінімальний офсайд. Ось, якщо не помиляюся, Андрій Ярмоленко. Ще пригадується супер шанс Мбакані, коли Мбакані пробиває з розворота, рятує воротар Марітіму свою команду. Це було двадцять дев'ята, якщо не помиляюсь, хвилина матчу, супер шанс був у київського «Динамо». Тиснули кияни і в кінці кінців дотискають. Дотискають свого суперника на тридцять другій хвилині матчу. Дуже важлива м'яч була українська команда. З лівого флангу йде подача до штрафного майданчика. Захисник Марітіму грає головою, але м'яч долітає до Гармаша. Гармаш б'є головою. Гол!
Денис Гармаш, тридцять друга хвилина матчу, один нуль. Динамо Київ забиває дуже важливий м'яч, не було ніякого офсайда. У Дениса Гармаша м'яч полетів якраз то е, від захисника Марітіму, тому чистий гол забиває Денис е, Гармаш. Рахунок у матчі відкрито один нуль, кияни забивають, і після цього забитого м'яча команда Олександра Хацкевича ловить кураж. Кияни заробили штрафний. Ну, метрів було так десь приблизно так метрів, ну скільки там, можливо, двадцять п'ять, а то й двадцять шість. Микола Морозюк пробиває, Микола Морозюк, гол! Що це за забитий м'яч від Миколи Морозюка? Микола Морозюк, майстер штрафних ударів. А був там, мені так здається, що невеличкий рикошет від футболіста Маритиму. М'яч міняє територію польоту м'яча і залітає, ну, просто ідеально. Ну да, міняє м'яч територію польоту м'яча і залітає в сітку воріт португальської команди. два нуль Микола Морозюк. Дуже важливий м'яч забиває Микола Морозюк. У киян ще були хороші нагоди, щоб і третій м'яч забивати, але реалізувати свої нагоди кияни не змогли. Ну, на цьому, друзі, перший тайм десь завершується. два нуль, Динамо Київ комфортно перемагає. Друзі, у другому таймі Жуніор Мораес вийде Динамо Київ, Кравець, Шепелєв, Мело, Клебер, Лундберг вийдуть відповідно у Марітіму. Кияни у другому таймі продовжували створити моменти. Ось пригадується шанс на п'ятдесят першій хвилині матчу футболістів київського Динамо був штрафний у киян. Пішла подача Мбокані, пробиває Мбокані, але воротар Маритиму свою команду рятує. Марітіму і своїми ударами відповідала португальська команда такими непоганими атаками. Ось. Ну, Марітіму потрібно було забивати. Ось. Але забиває Динамо Київ. шістдесят перша хвилина матчу. Кияни проводять хорошу атаку по е, правому флангу. Подача до штрафного майданчика. Гонсалес. Гол! Гонсалес забиває гол головою. Дуже красивий гол. Гонсалес і справді забиває. Ну, я би ще тут би передачу Андрія Ярмоленка би виділяв би. Ідеальна подача Андрія Ярмоленка, ну і Гонсалес головою пробивається. Гол! три нуль. Кияни забивають гол. Мбокані намагався там добити м'яч в сітку, ну все-таки і навіть його і добив, але м'яч вже пересік лінію воріт, тому гол записали на Гонсалеса.
Гонсалес робить рахунок матчу вже три нуль на користь київського «Динамо». Андрій Ярмоленко записує гольову передачу якраз до свого пасива. Ну, Марітіму не здається, і один м'яч вдається відквитати. Відквитати Шен якраз і забиває. Там спочатку ще поперечка була на шістдесят четвертій хвилині матчу у Марітіму. Ось. Ну, все одно команда ось хотіла забити принаймні один м'яч. Ну і в кінці кінців заб'є його. Ось, плоди дав кутовий. Плоди дав кутовий, який команда подавала якраз то з... Ні, не кутовий, не кутовий, штрафний. Клебер подавав, удар, гол. Гол Шен забиває. Ось. Вдається Шену пробити. Ось не пам'ятаю, хто саме подавав, ну, в будь-якому випадку. Шен якраз тут добиває там м'яч. Пішла подача якраз тут до штрафного майданчика, м'яч в боротьбі між футболістами, так знаєте, застряв там, ну, в кінці кінців до Шена м'яч відскочив ідеально, і Шен, ну, розібрався, розібрався, пробиває під самісіньку, ну, під самісіньку поперечку, без шансів для Коваля. три один, але в цілому кияни дотримали ось цю перевагу, і в кінці кінців кияни здобувають перемогу. Друзі, якщо, до речі, я вам зараз продиктую статистику, ну, дивіться. Дивіться, друзі, за ударами одинадцять шість, перевага у Динамо Київ п'ять один. За ударами в площину воріт, також перевага у Динамо Київ п'ятдесят дев'ять сорок один відсоток володіння м'ячем, перевага у Динамо Київ, шість три за кутовими, також була перевага у Динамо Київ. Тобто за усіма статистичними показниками Динамо Київ обігрує, обігрує Марітіму. Тобто в цілому кияни абсолютно по ділу перемагають, ну і в кінці кінців кияни вийдуть в груповий етап на сезон дві тисячі сімнадцять дві тисячі вісімнадцять. А ця перемога над Марітіму, вона була дуже-дуже важливою. три один, абсолютно по ділу, я вважаю, що київське Динамо перемагає дуже сильну команду Марітіму. Ну що ж, друзі, пригадали ми цей матч, який відбувався двадцять четвертого серпня дві тисячі сімнадцятого року. Матч плей-офф за вихід до групового етапу Ліги Європи, матч відповідь Динамо Київ Марітіму три один. Динамо Київ перемагає. Друзі, а я вам тільки добра та щастя бажаю в житті. Будьте щасливі, усім до побачення, усім до нових зустрічей.